Чомусь став пропадати звук останнім часом. Ладно, запишемо закадрову речь. Сосисочки молочні Добро в ДСТУ. Дуже смачні. У складі тут говядина і свинина. Також яєчний порошок, ну і остальні хороші компоненти. Я купляю завжди ось таку вермишель. Casa della Pasta European Technology Penne. Перья. Но еще люблю вермишель, то есть. Этого качества она не разваривается. Высшего сорта. Своя линия. Так що купляйте. Вони коштували 20 гривень колись, 21, а зараз вони по 40, тоді були по скидці.
Старомодний барабанчик. Я просто давно не бачив. Я більше такими штуками не користуюся.
Далі ще в мене буде салатик з помідорчиків свахи і соусом.
Не лізь.
Ну чому це звук не записується на моєму телефоні?
Охороняйте мене.
Я не розумію.
Свідок штату Нью-Йорк. Ми займемо ту кімнату. Там мої речі.
Тут я зачитувала склад, хто ще бачить хорошо. Зачитуйте.
Вона ваша. Я маленький і переїду в маленьку кімнату. Послухайте, розслабтеся.
Дата випуска внизу. Вони до 3.11.25. Так що свіже, свіже.
Я вам замовлю. Все, що побажаєте.
Ну і тут показую остатки помідорок свахиних.
Гроші платників податків. Так, це те ж саме.
Со свахиного огорода. Надо з'їсти і не мучать їх і себе. Галочка мені написала, що, мабуть, вони дуже смачні. Так, вони дуже смачні. Маленькі помідорчики останні, вони дуже соковиті і смачні. Так що купляйте, якщо ви бачите. Соковиті маленькі помідорчики купляйте. Да, і не забувайте підписатися на мій канал. Підписуйтесь.